З акації, гречаний, липовий, соняшниковий та квітковий. В Україні є мед на будь-який смак. А ось щоб всі мали змогу скуштувати це рідке золото, наші бджолярі невтомно працюють зранку й до ночі. До речі, 19 серпня на Яблучний Спас усі пасічники України відзначатимуть власне професійне свято. Микола Менко, співголова Прилуцької спілки бджолярів, говорить, що його історія з бджолами почалася ще 45 років тому.
У мене був двоюрідний дідушка, був бджолярем. І так мені понравилось, зацікавився. Пішло, пішло, пішло. Коли маленький був, я боявся їх. Зараз не боюсь. Зараз нормально все.
Чоловік ділиться, що цим ремеслом може займатися не кожен, адже пасічництво – це покликання.
Пасічники – це, ну, творча спеціальність, розумієте? У бджільництві сам пасічник, такого спеціальності пасічник немає. Він має бути бухгалтером, тому що він має посчитати. Він повинен должен столяром бути, тому що він зробить вулик, рамку. Ну, всім. Він і слесарем, і шофером, машина повинна бути, за кермом їздити. Так що всі спеціальності входять в одне слово пасічник.
До речі, наша країна – одна з країн-лідерів, які експортують мед. Проте бджолярство – нелегка справа. Навіть взимку пасічники не відпочивають, а працюють.
Зимою, да, зимою у нас менше роботи, але зимою теж ми не відпочиваємо. Зимою треба заготовити, відремонтувати все, віск перетопити. Роботи багато.
Ще одним фанатом своєї справи є й Микола Яременко. Долучили до цієї справи чоловіка його дідусі.
Я займаюся бджолярством з дитинства, з 7 класу. І по сьогоднішній день мені вже 70 років, <laughs> без 6 місяців. І все время я займаюся бджолами.
Бджолярство для пана Миколи стало справою його життя. Чоловік любить бджіл і говорить, для нього це не просто комаха.
Бджола – це наша життя. І ви знаєте, що не буде бджол, не буде й нашої житті. Почому? Тому що бджолка до всього так пристосована, і до всіх, і до людей, і до природи, що якщо її не буде, і нас не буде.
Збір меду проводиться кілька разів на сезон. Цей процес залежить від погодних умов.
Перший мед у нас – це цвіточний, так називаємий цвіточний мед. Рапс, є така культура, яка саме раніше зацвітає, і це в нас для розвиття нашого сімейства пчолярів. Другий мед – це акація, липа. І вже потім, раніше, я вже дуже давно займаюся пасікою, раніше не було такого, щоб ми з соняха брали мед. У нас була гречка, у нас були такі культури, як ті, які я назвав. А от сонях Пішов зараз із юга до нас перейшов. І ми вже третій мед беремо соняшниковий.
А ось Сергій Лисенко займається пасікою не сам, а з дружиною Людмилою. Чоловік взявся за бджолярство ще 38 років тому.
Працював на залізниці, робота була позмінна, з ночі двоє суток вихідний. І воно мені подобається. Час був, і я це ним займаюся.
Нині на пасіці пана Сергія живе 50 бджолосімей. Чоловік говорить, що кожна має свій характер.
Так як і люди, і в одного хазяїна, і в хазяйки і все є, і хата здорова, а в другого бур'яни поросли, і толку нема. Так оце бджоли. Одна сім'я аж набереш, так є мед, а друга возиш її так само, носиш її вулики, грузиш, возиш, уход, кормиш на зиму, обробляєш від шкідників, від кліщів, від цього. Уход за всіма одинаковий. Ну, з одної є мед, а з другого так от. Є така, що кусається, є така, що лагідна. Разні є. Як люди відрізняються характером, <laughs> один такий, другий такий, так і бджоли. І оце так. Ну, треба і до тих приспосаблюватися, і до тих, хто який є, а треба приспосаблюватися.
Цього року у серпні Сергій разом зі своєю дружиною займаються збором соняшникового меду. Чоловік ділиться, що це досить кропітка справа і треба знати, коли вже можна брати мед.
Щоб був мед зрілий. Якщо рано почати качати, не печатне, це бачите, запечатано. Це його зріжаєш ножем. Я вам можу показати, як це робиться. Я це так береш ножем, зрізаєш. О. І тоді вже вставляєш медогонку без оцього воску запечатаного. Так оце, щоб був печатний. Якщо не печатний, рамка тільки залили, то він незрілий мед, сирий, велика волога. І він може і забрудити, якщо дуже непечатний, велика волога. І те, бажано, щоб був печатний, зрілий мед.
Допомагаю чоловіку своєму. Ставлю сюди рамки для ткачки, потім включаємо електропривод отаку, і мед откачується. Потім виймаємо рамочки туди і по новій вставляємо.
А незамінним помічником на пасіці є електромедогонка. Вона значно полегшує роботу бджолярам.
Це дуже велика поміч пасічнику.
Ручний.
Виходить, трошки від ручного труда уходимо. І це виходить наймит. Типа ти наняв наймита, ну він робить від електроприводу, від акумулятора 12 вольт.
І швидше, і поки воно там крутиться, можна якусь другу роботу робити.
І легше набагато.
Пан Микола спеціально для нашого каналу продемонстрував ноу-хау вулики, які дозволяють добувати мед без особливих зусиль, не травмуючи бджіл. До речі, таких на Прилуччині ще не було.
Криша утеплена, пінопласт, картон, пленка. Все. Сонце не пропікає. Осінню, зимою не холодно теж, так?
Так, убираємо. Обща потолочина. Сітка для вентиляції. Обща потолочина ложиться. Пчела ходить, общається з рамки в рамку. Роздільна решітка вендулінова польська. Коли матка внизу червить, засіває, зверху складають бджоли, складають мед. І матка не проходить вгору. Для того, щоб чистий мед був і все як положено. Так, убираємо її сюди. Тепер заставні дошки. Хто побачить, може скаже, що пчоли гризуть. Подивіться. Тянуть язики, ніхто нічого не гризе. Пінополістирол. Ви можете потрогати саме на вес.
Доволі легенькі такі.
І стоїть недорого. Наставочка теж кіло 400. Yes. Так, тепер беремо корпус. Теж, бачите, легкий. Для чого алюміній типографським оббитий? Оббитий типографським алюмінієм для того. Красить не треба перше, економимо. Друге, не нагрівається. І третє, вулик з полістиролу, не дятел, не миша не прогризе його. Вкладиш на зиму от сюди донышко, миша не пройде. Поняли? Весною для розвиття тепло більше зберігається. Коли літом жарко, ми вбираємо цей вкладиш. У нас літок виходить 15 мм висота і на всю ширину вулика. Дуже бджолам зручно, тому що вентиляція дуже хороша. Усі рамки, які є в наявності, можна поставити. Так, почнемо з цієї, даданівська рамка. Стає 8 рамок. У нас 8 рамок даданівських. Так. Ложимо решітку. Це гніздовий корпус. Особливо хорошо, коли отводки робити. Ну, у мене по одній рамці, я не брав комплекта. Ложимо решітку, ставимо наставку. Ставимо 145 рамку для меду. Матка сюди не проходить, пчоли проходять через решітку, складують мед. Мед чистий виходить, так? З цією рамкою ми розібралися. Будемо вважати. Убираємо даданівську, убираємо 145-ту. Це принцип великопольської рамки 30 на 30. Ставиться отак їх 12 рамок. Крайня рамка з пергою, крайня рамка з пергою, 10 рамок під засів. Дуже хороший розвиток весною. Опять же, набрали, вони, сім'я розвилась. Люди мене другий раз питають, откуда ви берете весняний мед. У нас меду нема, а ви весняний мед. Отак ви зробили, поставили, матка червить. Я поставив наставку.
Поставив оцю рамку маленьку, в яку входить кілограм меду. Поставив, так. Пчола на садах, верба, вільха, дерева цвітуть. Занесли вони мені, ну принесуть небагато, принесуть вони мені 3-5 рамочок, 3-5 кілограм, а це дуже ще підспор'я велике, правильно? Тепер ще у нас що виходить з цими рамками? Решітку вбираємо, ставимо наставку. Так, у нас ще українська рамка є. Оце українська рамка. Чого українська? Даданівська отак ставиться, українська отак ставиться. Оце вже. Я поставив наставку. У нас все, вже получився 12-рамковий український вулик на українську рамку. 7 є. Так. Тепер зимувати. Якщо держати на оцю типа великопольської рамки. Оце виходить та сама українська. На українській рамці пчоли краще зимують. Ось, бачите? Просто ми розрізаємо оцими двома рамочками 8 мм. Клуб займає десь 2/3 оцієї рамки і цепляється за маленьку. Під весну він переходить, кормовий запас весь зверху. Він обігріває хорошо і корм бджоли краще беруть. Клуб сам по собі 30 на 30. Його це природні, ну, природні цей, як вам сказати, принцип дупла. Просто що він розрізаний і все. Дуже удобно, дуже хорошо.
Бджолярі діляться, щоб бути пасічником, треба працювати не менше бджіл. Звісно ж, у роботі іноді виникають і труднощі. Пасічники нарікають, що багато бджіл гинуть та хворіють через обробку полів агрохімікатами.
На сьогоднішній день нам треба дружити з фермерами. А фермери нас дуже-дуже підводять. А чим вони підводять? Того, що не предупреждають нас, що вони будуть обробляти свої поля такими хімікатами, що наші бджолки гибнуть. Пожалуйста, фермери, до вас обращаємося. Предупреждайте нас.
Мед – продукт вічності. Він має один із найвищих показників дати зберігання серед харчових продуктів. Відшукати його можна у будь-якому магазині або ж на базарі. А ось секретами, як правильно обрати цей цілющий продукт, ділиться досвідчений бджоляр.
Коли ви прийшли на базар, взяли, продавець должен вам показати баночку, відкрив. У його там ложечка, паличка, взяли і пускаєте його, нитка должна бути непреривна йти, і він должен лягати слоями. Поняли? Якщо він тече як вода, або робить воронку, ямку, то не мед. А коли він бугриться, то вже зрілий хороший мед. А взагалі треба брати у своїх пасічників, провірених, І все буде добре.
Не секрет, що вся медова продукція дуже корисна для здоров'я. Вона використовується в якості природнього лікування різних хвороб. Мертві бджоли не гудуть, але добре лікують, говорять пасічники.
Даже сама пчола, мертва пчола, і то вона полезна, якщо її настоять на чому-то і пить настойку цю, вона вже полезна для людини, яка хоче виздоровіти. Сердечно-сосудисті заболівання всі лічаться тільки соняшниковим медом. Якщо у вас грип або щось там таке зв'язане із вірусними захворюваннями, це акація, липа в основному. Ну, а акація – це просто вкусний дуже мед.
У бджолярстві, ну, як таких відходів немає. Як на других производствах є відходи, є що то це є. А тут ні. Мед йде в одну сторону, віск перетоплюється, міняється на вощину, свічка робиться, там ще що то. Підмор бджола пропала, так, висушується, перетирається, робиться настойки. В кого больні, хворі ноги, дуже хорошо витирають, в кого желудок, там що то можна внутрішньо приймати. Прополіс теж безцінний продукт. Маточне молочко теж безцінний. Трутнєвий гомогенат, ну, він по своїм властивостям превосходить навіть маточне молочко. Дуже-дуже, ну, дуже-дуже корисний він. Так що, ну, назвіть мені що-небудь, нічого не пропадає, у бджільництві нічого не пропадає абсолютно. Оця навіть стара рамка, коли вона свій срок відслужить, і то вона піде, вона згорить потім, але вона перетопить воск той самий, нагріє воду для чого тут. Для того все, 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 все корисне тут.
Всіх цих бджолярів об'єднує громадська організація «Бджолярі Прилуччини», головою якої є Тетяна Жилкіна. Ця спілка налічує понад 200 любителів бджіл.
Благодаря Тетяні Івановні Жилкіній вона на Прилуччині існує. Якби щоб не вона, тут я не хочу ні від кого скривати, щоб не Тетяна Івановна, спілки б нашої не було.
Ця громадська організація допомагає бджолярам розвиватися, обмінюватися досвідом та новими розробками у бджолярській справі.